Винесла я свої живці, які я садила, зараз скажу вам, одинадцятого вересня. Це сурфінії біла, рожева. І я почала ж, думаю, зараз зніму і покажу, що я їх... Мені там просто підписниця посовітувала, що, каже, мабуть, у вас там земля, ну, заважка, ну, важкенька. Ну, я написала, що я потім пересажу, дадуть корінці, то я пересажу. Ну, а так часу ж не було, то я оце ж сьогодні. Я хочу сказати, сьогодні у нас двадцять шосте жовтня. Посадила я одинадцятого. Деякі засохли. Але ось я дві вже в легкий субстрат посадила, то тут вони з корінцями. Ну і думаю, треба ж показати, що я сюди замішала. Я замішала дві частини отаких ковшика листовий перегній, оце він ось такий, дивіться, йому рік. В прошлому році я його збирала. Потім, зараз, Люся мені перегній отакий привезла. Він теж перепрівший, дивіться, труха. Теж таких два ковшики сюди, два ковшику піску і один ковшик з огорода землі. І оце я все тут перемішала, ось дивіться, отак. І, по, і виходить отака земля. Ну, і зараз я вам хочу показати, ну, любу візьмемо, давайте оцю по краю вже. Що, звичайно, тут земля важка. Я ось так вийму його. Дивіться, який тут корінець. Я не знаю, видно чи ні. Дивіться. Ось такий. Звичайно, я зараз його пересажу. А, і ще ж і не сказала. Так, землю можна і сюди. Думаю, буду знімати, а тут у мене зарядка закінчилась. Так я швиденько, добре, на вулиці є у мене тут розетка. І я на вулиці прям трішки підзарядила, щоб показати. От дивіться, який корінець. Дуже хороший. І я його сюди, я таку величеньку дірочку зробила. Це сурфінія, у мене вона така була повна, гарна. Я їх, здається, вісім посадила, ну а скільки тут лишилося, черв'ячки викидаю. Вроді перебрала, а вони ще тут лишилися.
І мені треба сьогодні обов'язково цього листового перегною набрати. А, і ще забула сказати. Лушпиння з насіння сюди. Так, ну, таку жменьку десь добавила, як. Ну, просто добавила. І оце так. І зараз я всі, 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 всі пересажу. То, ну, то сурфінії, і зараз ми ось білу подивимося. Да, ну, земля заважка. Тут не знаю, що. Теж, там я вже ж побачила, що є. Тут немає корінця, бачите? Ну, але я теж його посажу і піділью корнівіном. А там, бачите, є. А ну, тут у мене ще якась рожева, бачу. Зараз рожеву ще подивимося. Ну, це вже легенька земля, я думаю. Ну, я все рівно попідливаю. Я вже тут заготовила і весь корнівін, що в мене був, висипала сюди. Ну, може, купимо потім. Так, оце ось рожева. Так вона гарно пускає вже. Ну, ось один і два вже отак пустила. Так, ну, звичайно, земля ж дуже тверда. Я не знаю, мене там видно чи ні, поставила та й аби зарядка була. Так. О, дивіться, зараз, зараз, зараз покажу. Ой. Ну, зовсім не струшується, але дивіться, скільки корінців. Бачите, багато. І, і зелена-зелена. Так. Їй треба теж велику робити ямочку, бо корінців тут багато. Ну, тепер все залежить тільки від світла. От. Якщо буде світло, то вони в мене виростуть хороші. Якщо, ну, чому світло? Тому що треба досвічувати. А як не досвічувати, вони не будуть рости. Пропадуть. Ну і так я зараз всі. Давайте по сурфініям. Та ну, хоч, ну тут у мене, я вже не пам'ятаю, що я тут. Земля, земля була і, мабуть, пісок, і все. Ой.
Ну, зауваження мені зробили вірно. Так, сурфінія. Дивіться, який корінець. Ну, це скільки виходить? З одинадцятого жовтня було е, місяць. Зараз у нас двадцять шосте. Значить, місяць і скільки днів? Короче, <laughs> понятно. Ой, дай Бог пам'ять. Майже, виходить, майже півтора місяці. Ну да, одинадцятого було місяць, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, а зараз двадцять шосте, півтора місяці. От за півтора місяці виросли такі корінці хороші, але ж не всі, не всі. Ну, будемо, ну, говорити так, як воно є. А чому не всі, я не знаю. Ой, а тут який корінь, дивіться. Ну і так я всі попересаджую сьогодні. Добре, що на дворі сьогодні тепло, пише шістнадцять і ллє дощ. А я виходжу, тут сонце і краса. Оце вам і прогноз погоди. Так, ну все, корінці хороші. А Віка ще й запитує, каже, там бджілки літають. Кажу, ти знаєш, я сьогодні не бачила. А воно ж все мокре і зранку було холодно. Ну, я на дворі підливати не буду, я вже піду у хату і піділью. Трішки їх витру і піду під віконня витру. Ну, оце сурфінії я не знаю. Якщо корінець є, ну, є, ну дуже поганий. Бачите, я її викину. Все. Чогось вона не захотіла, а тут написано сурфінія, то я не буду його чіпати. Оце теж сурфінія, здається. Зараз побачимо. Вона трошки підсохла. А корінець ось хороший. Я її спасу.
Потім манікюрними ножничками пообрізаю оті листочки сухі. Оце що б я робила, якби не посадила. І в мене там є іще, ростуть на віранді. Я їх, може, якийсь живець теж візьму тепер. Так, і що в мене виходить? У мене виходить, так, чотири, шість штук сурфіній оцих, а садила я їх вісім. То три, виходить, не прижилося. Так, це, це була рожева готова, це без корінця біла. Добре, треба підлити її. Так, далі що? Це біла. Ну, давай, вилазь. Навіть, о, я зараз вам покажу. Дивіться. Ось так. Ну, все, тепер все залежить від світла. О, так, я думаю, що вони приживуться. Ого, корінець який. Треба отаку луночку робити. Бачите, отак. Ой, хороші, ой, прелість просто. Це вона, прийдеться її десь у лютому вже пересаджувати у великий горщик. Ну, а зараз хай ще тут ростуть. Біла, супер. Молодець. От яка ти хороша. Нам треба квіточки. Ну, оце ще гляну. Бі... Блідорожева. Та, мабуть, тут нічого. Ні, корінець є. Ну, не знаю. Корінець є, але листочки, бачите, всі засохші. А корінець живий. Ну, посажу. Що я втрачаю? Нічого. Так, готово. Далі, що це в мене? Це просто рожева. Теж чомусь верх засох, але щас побачимо.
Дивіться, який корінець. Айда я, айда молодець. Віка з мене сміється. Каже, ти кожного року говориш, що ти це робити не будеш. А потім ми, ти садиш, а потім все рівно їдемо на базар і купуємо. Ой, ну отож, нічого. Так, я там трішки підзарядила телефон. Ну, він дасть про себе знати, якщо там зарядка закінчиться. Так, і це корінь є. Тут нічого нема, мабуть. Зараз гляну, що тут таке. Ой, світло-фіолетова в білій спідничці. Нема ні спіднички, ні корінця. Ось о. Ну, є там он чуть-чуть. Так, то вже таке. Все, це теж свободна. Так, далі. Скільки тут в мене лишилось ще не... Так, це... А, а це зорепад, яка отут сама виросла, і там он ще одна квітує. Я її посадила. Ну, оце можна зрізати. Я потім зріжу. Але зараз подивимося, що з корінцями. А з корінцями. А з корінцями все добре, бачите? Так що посадимо. І лишилась у мене одна, і он ще друга в блідорожевому горщику. Подивимось, що там. І сьогодні обов'язково я нас, не знаю куди, заберу оцю листовий перегній, щоб взимку потім посадити сині. Сині, що я ще хотіла? А, і болгарський перець. Ну, це так. Так, готово. Ну, я потім все тут в порядок приведу. А, це теж зорепад. Ну, щось він зовсім не хороший. Ну, не знаю. Корінці живі, отак обріжу. Хай буде два зорепада. Я потім просто якби в кашпо посажу, ну, в горщик, два, дві разом, щоб був такий пишний кущик. Ну, чогось це ж виходить ампільна, бо вона не давала насіння. Ну, а корінців багато. Я тебе спасу. Так, оце ж одну перчатку взяла, економлю. Так, легенька земелька. Так, остання. Темно-фіолетовий в точечку.
Ну, зараз подивимося, що тут з точечкою, чого. Ви знаєте, мабуть, тому що там стояли на підвіконні і було жаркувато. А куди його? А там батарея. Ну, є, корінці є, все. Так що я посажу і добавлю ще якісь парочку. Приживуться, приживуться. Ну, я хотіла білу, я хотіла сурфінію, і вона жива, слава Богу. Ну, звичайно, не всі кущики, але багато живих. Так, все це я вже посадила. Ну, ось так, оце в мене такий експеримент.